Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять шосте травня, і це тисяча сто вісімдесят восьма доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми будемо говорити не тільки про зону бойових дій, про найбільш небезпечні локації, де зараз у російських окупантів є просування, яке становить загрозу для а, Сил оборони України через те, ну, скажімо так, як саме це просування відбувається, а й також а, будемо говорити про а, Сумську область, до якої прикуто зараз а, багато уваги, переважно через загрозу окупації області чи міста Суми. Про це ми неодноразово вже говорили, і я неодноразово під час а, своїх а, кожного ранку відео а, на OBOZ.UA, а також в своїх матеріалах підкреслював неможливість станом на сьогодні російського угруповання, яке знаходиться в Курській області, проводити масштабні загальновійськові наступальні операції рівня захоплення області або рівня захоплення обласного центру. Станом на зараз такої можливості в них нема, вона відсутня. Але а, при цьому вони можуть проводити а, в а, поблизу кордону а, невеликі рейдові операції, а, дотичні, а, наприклад, схожі на ті, які ми бачили з вами на півночі Харківщини, Харківщини в травні дві тисячі двадцять четвертого року, які продовжуються досі в районі Вовчанська, а також в районі села Глибоке по напрямку на Липці. Але це буде наприкінці цього відео. Вже буду в завершенні, в другій а, половині про це говорити. Зараз починаємо з зони бойових дій. Російські окупаційні війська на Великомихайлівському напрямку за а, останній час мали просування в районі Зеленого поля. Фактично, Зелене поле на сьогодні стає а, серйозною такою проблемою для а, утримання кишені, яка а, зараз сформувалася між Рівнополем, а, Новосілкою, Зеленим полем та Новодарівкою. Російські окупаційні війська в будь-який момент, в принципі, це може відбутися вже завтра, а, чи навіть протягом цього дня, вони будуть можливість замкнути а, вихід на Зелене поле через Новосілку. Це не є добре, оскільки повністю буде закрит квадрат по населеним пунктам в цій локації. І знову ж таки це забезпечення подальшого просування російських окупаційних військ з використанням з Великої Новосілки відповідної дороги яка прямує вже в Запорізьку область і безпосередньо на Павлів, на Павлівку, на Нововасилівське і так далі, через Темирівку вони будуть намагатися виходити. І тут, як люблять деякі ЗМІ робити там якісь вимірювання, то якщо так, до Запорізької області звідти залишається у російських окупантів, ну, фактично трохи більше кілометра. кілометра. Якщо говорити про адміністративну межу Запорізької, Донецької та Дніпропетровської області, то це приблизно три цілих три десятих кілометри. Тобто ситуація, м'яко кажучи, та, яка поступово мала розвинення за останні місяці, вона фіналізується. Вони вийшли саме на ці локації. На це їм знадобилось, а повторюсь, досить багато часу, декілька місяців. І якщо не вдаватися в подробиці захоплених населених пунктів і так далі, то це досить повільний процес з урахуванням того, який потенціал, який ресурс зосереджено у російських окупаційних військ саме на цій ділянці і на досить такому невеликому фронті, яке має, ну, функціонал е, дивізійної операції, з яким могла б е, впоратися мотострілецька дивізія, а для виконання цих задач е, російське командування е, використовувало підрозділи двох загальновійськових армій та армійського корпусу. Ну, тобто відчувається е, потужність е, цих процесів і можливість їх швидко виконувати. Тим не менш, вони продовжують просування і е, вже говоримо про Кураховський виступ. Поступово російські окупаційні війська рухаються по трасі Ен п'ятнадцять. В Богатирі вони здійснили декілька ударів, штурмових накатів, і це декілька, це десятки, щоб ви розуміли. Постійні штурмові накати з використанням різної тактики, як двійками, трійками, так і в більшої кількості. Тобто вони зараз намагаються продавлювати саме Богатир. Тиснуть максимально на Богатир і намагаються його ще й обійти. Ну, тут, в принципі, я можу підвантажити ще й загальну мапу, щоб було розуміння того, саме як їм це вдається. Вони просуваються зараз переважно не стільки вглиб самого населеного пункту по основним вулицям, а вони намагаються просуватися, охоплюючи через будівлі ті чи інші підприємства не, не приватного сектору, для того, щоб мати саме через них вихід вглиб саме населеного пункту. Така сама ситуація Як по правому, так і по лівому флангу. Тобто для них зараз ось а, така перспектива. А знаходяться, в принципі, російські окупаційні війська впритул по лісосмугам, майже по всій е, протяжності е, траси Ен п'ятнадцять. Ну і, звісно ж, по лісосмугам вони і продовжують рухатись е, далі, використовуючи саме як дорогу вже, так і можливості лісосмуг. Тобто ось ця а, тактика метастаз, вона е, якраз продовжує тут працювати. Ну і Одрадне. Російські окупаційні війська мали також вихід в районі Одрадного до самого населеного пункту, тобто тут також ситуація погіршується з урахуванням того, що вони можуть найближчим часом, знову ж таки, використовуючи всю ту ж саму тактику, значно зрізати той, ту кишеню, той виступ, який утворився, то можемо говорити про вихід на Одрадне ще й з східної частини, східного боку. Але зараз основний напрямок це, звісно, з, з півдня, де основна лісосмуга, яка веде до Одрадного, вона знаходиться під контролем російських окупаційних військ. Ну і також невтішні новини надходять ще із Костянтинівського напрямку. На Костянтинівському напрямку російські окупаційні війська мали вихід на Зорю, і це ставить під е, питання подальшу, подальше взагалі існування рубежа е, Олександрополь, Зоря, Романівка. Тобто е, ситуація тут значно, значно ускладнюється в е, питанні саме утримання, тому що через Олександрополь на Зорю перекривається фактично Зоря та Романівка, зрізається Гнатівка, Стара Миколаївка, ну тобто вся кишеня не просто від Калінове а по Валентинівку, Суху Балку, а вся кишеня з тим гарнізоном, який там знаходиться, може бути перекрита, перерізана. Тому я думаю, що зараз а, виникає питання щодо того, щоб а, Сили оборони України залишили ці а, позиції і відійшли на більш вигідні. Тобто знаходження в цій кишені стає все більш і більш е, небезпечним. Якщо, звісно ж, у Сил оборони України не є такого сценарію, який дозволив би перерізати цей апендікс і Зоря, так само як і Романівка, щоб мали можливість тримати стабільну таку сталу оборону ще деякий час, досить тривалий час. А якщо нема такого плану, то найближчим часом ми побачимо саме, як у росіян на торецькому виступі буде вирівняно їх фронт саме за рахунок цього, і вони вже сконцентруються через Романівку на удар на Яблунівку, будуть намагатися через Новооленівку перекривати, знову ж таки, перекривають, намагаючись, перекриваючи ту кишеню, яка утворилась. Тобто ми це все бачили, ми будемо бачити, бачити це і зараз. Тобто вони будуть використовувати саме таку тактику. Окрім всього іншого, треба зауважити, що біля Костянтинівки, так само як і Покровська, а приблизно на глибину двадцять кілометрів від лінії боєзіткнення, інколи навіть і більше, логістика майже вся вибивається російськими еф пі ві-дронами. Вони зараз максимально контролюють логістику. Тому питання сталої оборони в таких умовах, ну, воно досить дискусійне. І знову ж таки, повертаючись до базових вимог, а базовими вимогами, як були, так і залишаються саме базові, це сітки, якими повинні майже всі шляхи бути огорнуті, перекриті, і щоб не було можливості у росіян нон-стопом використовувати еф пі ві-дрони, то це стосується не тільки а, Покровська та а, Костянтинівки, це стосується на сьогодні майже всієї лінії боєзіткнення і всіх міст, які знаходяться під ризиком. Куп'янськ, Борова, Лиман, Сіверськ, Оріхів, Гуляйполе і так далі, і таке інше. Я вже не кажу про обласні центри Суми та Харків. До речі, про Суми якраз те, що я і говорив, треба згадати в контексті тієї інформації, яка почала з'являтися в ЗМІ, і того, яка там була реакція на все це. Отже, Сумська область. Справа у тому, що Deep State замалював частину сірої зони в Сумській області червоним. Тобто стала, це контроль сталий, і вони встановили контроль. Хоча я не знаю причини, чого багато хто одразу занурився в панічні конвульсії, оскільки, ну, ми час від часу висвітлювали події в Сумській області, постійно про це говорили, але зараз ми побачили те, що воно почервоніло. А питання, яка різниця, коли воно зараз чор-, червоне, між тим, коли воно було ось таке сіре. Ситуація яка? Ситуація така, що дехто просто недооцінює або має коротку пам'ять, ну там як Гупін, наприклад, і не пам'ятає, що відбувалось, коли воно почало відбуватися, і не проводить порівняння. Ну, тобто критичне мислення елементарно. Те, що російські окупаційні війська будуть намагатися проводити в Сумській області рейди, говорилось про це завжди. І майже вся прикордонна смуга – це зона небезпеки, це небезпечна зона. Саме там оперують російські війська, які намагаються захоплювати територію України.
І якщо говоримо про Сумську область, то їх рейдова діяльність диверсійного формату почалась ще в березні. Давайте повернемось в березень дві тисячі двадцять п'ятого року, десяте, наприклад. От така була картина. Як ми бачимо, почались рейдові дії, диверсійні дії в районі Новенького. На двадцяте вони вже з Новенького мали можливість виходу на Басівку. тридцяте це, знову ж таки, гойдалки відбуваються, ну, приблизно десь в квітні, п'ятнадцяте квітня. Тобто це вже лінія Журавка-Басівка постійних боєзіткнень, гойдалок, постійних боєзіткнень, але тоді це все було сірою зоною. Отже, це квітень. тридцяте квітня, ми бачимо, який результат. Ну і далі вже поступово, як воно відбувалося кожного разу, як воно змінювалося по дням з виходом на Локню. І от двадцять другого, з двадцять другого на двадцять третє Deep State замальовує саме Журавку, Новеньке та Басівку в червоний колір. Справа у тому, що зараз російські окупаційні війська контролюють фактично сірої зони, ну, шістдесят два і шість десятих квадратних кілометри території, а сірої зони тридцять один, плюс невеличкий тут кецик, в них ще є, півтора кілометри. Сірої зони, ну, приблизно тридцять два з половиною кілометри. Ну, тобто, це дев'яносто, дев'яносто п'ять квадратних кілометрів. Давайте рахувати саме так. Два з половиною місяці відбуваються ці бойові дії, а вони десь приблизно дев'яносто п'ять квадратних кілометрів не контролюють, а відбуваються на такій площі, а ще трохи більше, ніж шістдесят квадратних кілометрів контролюють. Все треба розуміти у порівнянні. Тому хочу вам нагадати, що відбувалося в Курській області шостого серпня. шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Сили оборони України розпочали дії на території Курщини. І е, саме ця операція, е, вона була, ну, достатньо такою інтенсивною, неочікуваною для ворога. Але найголовніше це те, що майже до кінця місяця е, Сили оборони України контролювали більш ніж вісімсот е, квадратних кілометрів території, а в сірій зоні знаходилось чотириста двадцять три квадратних е, кілометри. Тобто це, м'яко кажучи, десь приблизно тисяча двісті квадратних кілометрів загальної території. Отже, виникає просте, елементарне, дуже просте, дуже елементарне а, питання.
Російські окупаційні війська станом на сьогодні контролюють шістдесят квадратних кілометрів два з половиною місяці, проводячи бойові дії в Сумській області. Сили оборони України за місяць отримали контроль над Курщиною в межах більш ніж вісімсот квадратних кілометрів. А відчуваєте різницю? От у чому різниця, хто як проводить операції, а, і який є, якщо потенціал, то яка захоплюється площа. Але потенціалу, як ми бачимо, російських окупаційних військ провести щось масштабне, глобальне, стрімке, а, що неможливо було б зупинити, нема у них зараз такої можливості. Ще одне порівняння хотів би, а, про яке вам нагадати. І це вже безпосередньо локація, про яку ми неодноразово говорили. Це а, йдеться про північ саме Харківщини, де а, в травні а, дві тисячі двадцять четвертого року почалась операція по а, захопленню а, півночі Харківщини з метою виходу на Великий Бурлук та з метою виходу на Липці і терору Харківщини саме Харкова, саме обласного центру, саме з Липців, терору двадцять чотири на сім. Отже, десятого травня це все почалось, тридцять першого травня ось яка була вже ситуація. Тобто зона контролю вісімдесят шість та вісімдесят сім квадратних кілометрів, ну це трохи більше, ніж сто сімдесят сім, сто сімдесят п'ять квадратних кілометрів території. І, в принципі, ну і в принципі все. На сьогодні стан приблизно ось такий. Тобто, взагалі без якихось серйозних змін. сто е, квадратних кілометрів в районі Вовчанська і вісімдесят два квадратних кілометри е, в районі Глибокого, по Глибокому, сто два та вісімдесят два, сто вісімдесят чотири. Тобто це результат вже за рік операції, яка там відбувається. Це результат а, фактично станом на сьогодні з урахуванням величезних втрат російських окупаційних військ. А навіщо я приводив усі ці приклади? Навіщо я все це розповідав? Це порівняння, це порівняння потенціалу а, курського угруповання, який вже а, два з половиною місяці намагається щось зробити в Сумській області, подібне на те, що вони зробили в Харківщині. Хоча, знову ж таки, те, що вони зробили на півночі Харківщини, це а, виключно така обмеженого типу а, операція, яка претендувала на щось велике, на великий прорив, там, з виходом на Великий Бурлук, з виходом в нашу тилову зону а, Куп'янського угруповання А в результаті, а в результаті це було те, що і передбачено. Це прикордонна м'ясорубка, в яку потрапили росіяни, з якої не можуть вийти. Бо якщо вони зараз почнуть виходити, а, виникне питання, а навіщо це все було потрібно? А результату вони ніякого не мають. Вони потрапили в болото в режимі сковування. І в цьому е, болоті постійно вони тонуть, гинуть е, тисячами. От що таке північ Харківщини, який став для росіян ось такою пасткою. Такою ж самою пасткою може стати і Сумська область. І вони дійсно нічому не вчаться, а будуть намагатися знову ж таки втягнути вже своє курське угруповування в такий собі а, прикордонну, прикордонну операцію, яка за межі а, цієї площі, ну, з, наприклад, за, а, захопленням а, Сум, Сум та Сумської області не вийде. Для Сум буде продовжуватись терор, терор цивільного населення, обстріли артою, обстріли дронами, обстріли ракетами, обстріли шахедами. Терор е, був, є і буде продовжуватись. Станом на сьогодні загрози захоплення такого великого міста, як е, Суми, для російського курського угруповання можливості нема. Сил та засобів відповідних не вистачає. І навіть те, що вони за два з половиною, навіть трохи більше місяця бойових дій в Сумській області, в прикордонній смузі з Курською областю, досягли, ну, скажімо так, в три рази меншого результату, аніж досягли на півночі Харківщини в двадцять четвертому році за місяць, ну, це також говорить, що це угруповання не зможе повторити навіть харківський сценарій двадцять четвертого року. Друзі, дякую усім за увагу, дякую, що дивилися це відео. Також нагадую, що ви можете поставити лайк, ви можете підписатися, натиснути дзвоника, репостнути, прокоментувати. Все це допомагає цим відео зростати в україномовному сегменті YouTube, в його рейтинзі. Ну, дякую, безумовно, усім, хто це зробить. І дякую усім, хто це вже зробив. Зустрінемось завтра зранку на oboz ua. Як і завжди, будемо мати надію, що нам ніщо не буде заважати цього разу. І на перекор всім ворогам ми вийдемо в етер. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!